Підрахунок голосів може розпочатися із запізненням. Про це повідомляють у комітеті виборців. За словами його голови Ігоря Ткача, причиною цього можуть бути великі черги на дільницях. Закон нам говорить про те, що о двадцятій годині, коли зачиняються дільниці, усі виборці, які перебувають у приміщенні, можуть не встигнути проголосувати. Двері закриють і вони матимуть можливість голосувати, тому, оскільки ми бачимо черги на дільницях, то по факту підрахунок може розпочатися пізніше. Таке може бути, але нічого критичного у цьому немає, зауважив у розмові з журналістом Фіртки Ігор Ткач. Ми продовжуємо випуск. Жителі древнього міста Опільської землі Рогатина, яке стоїть на перехресті чотирьох шляхів до Львова, Івано-Франківська, Тернополя і Стрия, зустріли сьогоднішній день молитвами у храмах за добру долю своєї держави. Про перебіг дня виборів президента України в Рогатині розповідає Надія Семенкович.
Незабаром місто Рогатин відзначатиме шістсотріччя з часу отримання магдебурзького права. Серед десяти тисяч мешканців до списку виборців занесені шість тисяч чотириста тридцять чотири чоловіки. В чотирьох церквах Рогатина зранку молилися за кращу долю України.
Я радий тому, щоб прийшов до влади президент, який би почав нас об'єднувати, і Україна, що в Луганську, що в Одесі, що в Івано-Франківську, повинна бути єдиною, і ми повинні жити для людей, для того, щоб люди жили як одна єдина родина і в європейських світових умовах.
Вибори відбулися на чотирьох виборчих дільницях міста і на спеціалізованій в райлікарні. Для мешканців Рогатина сьогоднішні вибори стали не тільки почесним обов'язком, а й святом торжества вільного вибору.